Мобілізувати сто тисяч жінок. Таку ідею підтримала бойова медикиня. Розвідниця, бойова медикиня та поетка Ярина Чорногуз, яка вже чотири роки служить у Зе Се У, підтримала мобілізацію жінок. Вона вважає, що приблизно сто тисяч жінок покриють потреби армії. На її думку, практично кожна українка може бути корисною на фронті, і це вже довели на практиці багато чинних жінок-військових та ветеранок. Таку думку Ярина Чорногуз висловила у Фейсбук. Таким чином, вона підтримала ідею мобілізувати сто тисяч жінок. Також Чорногуз вважає стереотипом те, що чоловіки кращі на полі бою. У сучасному світі жінки можуть поєднувати виховання дітей з військовою справою, додала розвідниця. Ну а тим часом Україна та Британія підписали безпековий, дуже важливий договір. Далі розберемося, чим він унікальний. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак підписали безпекову угоду, яка стане першою в сфері безпекових угод виконанням домовленостей, узгоджених на Вільнюському саміті НАТО. Зобов'язання Великої Британії за цим документом будуть діяти до вступу України в НАТО. Угода також має термін дії в десять років з можливістю продовження. Але у випадку вступу України в НАТО вона буде інкорпоратована в систему Альянсу. І якби такі гарантії були досягнуті ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, то війна б не почалася, так переконаний Ріші Сунак. Британський прем'єр-міністр також нагадав, що Британія була першою, яка надавала Україні летальну зброю, танки, далекобійні ракети тощо. Я вам нагадаю, що прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак вчора, дванадцятого січня, прибув до України. І на таку новину відразу відреагував екс-президент Росії Медведєв. Він назвав британців очевидними ворогами і пригрозив обстрілами у центр Києва через допомогу Україні. Про це він написав в своєму телеграм-каналі. Ну а далі давайте поговоримо про те, до чого може призвести атака на Ємен. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данілов вважає, що, ймовірно, ситуація на Близькому Сході може обмежитися конфліктом у Ємені, а регіональної війни, ймовірно, не відбудеться. Водночас він вказує на можливість активації Ірану в інших регіонах, таких, наприклад, як Ірак та Сирія. По його словах, для повноцінних військових дій потрібен попередній етап розрахування ситуації на Близькому Сході. А я вам нагадаю, що вночі ще дванадцятого січня С Ш А, а також Велика Британія завдали авіаударів по військових об'єктах хуситів у Ємені у відповідь на їхні атаки по комерційних суднах у Червоному морі. Свої атаки, до речі, хусити ще розпочали у жовтні.
Ну а ми продовжуємо. Українські бійці знищили підрозділ окупантів на Запорізькому напрямку. Росіяни намагалися захопити позиції Збройних сил України. Про це пише український журналіст Юрій Бутусов. Як пише журналіст, переважну більшість російських окупантів було ліквідовано, ну а інша частина, яка вижила, добровільно здалися у полон. Зазначається, що усі бійці, до речі, колишні в'язні, які були завербовані Міністерством оборони Російської Федерації. Ну і наостанок. Україна повертає контроль над Чорним морем. Наразі північна частина Чорного моря перебуває під контролем України, як і, до речі, газовидобувні платформи. Морські експортні коридори, які дуже важливі для економіки нашої держави, знову функціонують навіть попри ризики. Про це сказав очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. І він підкреслив, що регулярні атаки військового флоту і портові споруди противника змусили росіян поспіхом перекидати свої судна на південний схід. Як зазначив глава української розвідки, у двадцять третьому році відбулися перші українські висадки на територію тимчасово окупованого Криму, і це дає надію на його звільнення. В мене на цей момент все. Підпишись на канал. Дякую.